Друзі, вітання! Ви на каналі Дохід UA. Сьогодні говоримо про новий sale проекту Neon, що виходить на платформі CoinList. Розберемо актуальні метрики проекту та як взяти участь, щоб заробити десятки тисяч доларів. Якщо вам цікава тема заробітку на криптовалюті, обов'язково підписуйтесь на канал в Ютубі та Телеграмі, а ми починаємо. Платформа CoinList гучно повертається після довгого простою. Після першого сейлу CyberConnect одразу анонсували наступний з проектом Neon. Давайте розбирати, що це за проект. Якщо коротко, Neon – це Layer 1 рішення на блокчейні Solana, яке покликане вирішувати та масштабувати проекти на Ethereum. Так звана ідея Layer 2 блокчейнів по типу Arbitrum, Optimism і так далі. Що і казати, друзі, усі ми знаємо, що блокчейн Ethereum найбільш технологічний блокчейн, і саме на ньому будується найбільше продуктів, але він далеко не досконалий. У ньому дорогі комісії та повільні транзакції. Відповідно, Neon покликаний надати усі переваги блокчейну Solana, а саме швидкість та дешевизну для продуктів на Ethereum. Більш глобально розбиратися у даному проекті немає сенсу, адже згідно метрик, усі 100% токенів нам будуть видані на TGE. Тобто, друзі, увага, ми зможемо продати абсолютно усю нашу алокацію зразу і забрати дуже і дуже хороший профіт. Тому рекомендую вам додивлятись дане відео до кінця і, так би мовити, скажу авансом, брати участь у цьому сейлі. Переходимо на сторінку з сейлом. Я думаю, відчувається певний ентузіазм у моєму голосі, і далі я поясню, чому мені дуже подобаються метрики даного сейлу. Перш за все, поговоримо по важливих дедлайнах. Незалежно, коли ви будете дивитися це відео, вже є конкретні дати, на які можна орієнтуватися. А саме реєстрація в нас буде відкрита до 5, як бачимо, червня 15:00. Тут вказаний час по UTC, на наш час завжди додаємо плюс 3 години. Сам sale відбудеться 8 червня о 20:00, а токени ми отримаємо 17 липня. Приблизно ось такий орієнтир для подальших лістингів. Знову ж таки, ми не знаємо, як все буде відбуватись в майбутньому. Дуже часто CoinList віддає нам токени і після лістингів. Тут вже не вгадаєш. Тим не менш, ось такі дати є основою, на що потрібно орієнтуватись. Друзі, також багато запитань по реєстрації.
Якщо у вас досі немає аккаунту на CoinList, я рекомендую. Я вам дуже рекомендую його завести і робити це в максимальній кількості. Тобто створити аккаунт на батька, маму, на родичів, друзів і збільшувати тим самим свої шанси отримати алокацію. Ймовірність заробити тут дуже висока. Від того величезний ажіотаж, який саме на цьому сейлі буде максимальним. Тому чим більше у вас аккаунтів, тим більше шансів. Знову ж таки, тут немає ніякої закономірності. Минулого разу багато підписників з нашого каналу отримували алокацію і на один свій аккаунт. Скажу навіть більше, один підписник отримав на 4 аккаунти одразу 2 алокації. Це, в принципі, унікальне щастя, адже хтось може отримати на 100 аккаунтів 2. Тому дві алокації. Тому, знову ж таки, тут працює рандом, але чим більше аккаунтів, тире більше шансів. Сподіваюсь, з цим зрозуміло. Також хочу наголосити, що не можна заходити з одного пристрою, з одного IP на різні аккаунти. Тут потрібно використовувати антидетект браузер та проксі. Обов'язково повернемось якось до цього питання і зніму відео про мультиаккаунти. Тим не менш, друзі, CoinList найбільш жорсткий в цьому питанні, і ваші аккаунти можуть дуже легко забанити, тому пам'ятайте про це. Рухаємось нижче, тут інформація про Neon, знову ж таки, не бачу сенсу якось глобально з цим розбиратися. Що цікаво, я б хотів наголосити, що відбулася дуже цікава подія, яка по факту є унікальною. Тобто проект Neon продав фондам свої токени по 25 центів. Тобто в нас ціна буде 10 центів, а фонди купляли по 25. Задля цього є деяке раціональне пояснення, там були певні часові обмеження, відповідно, sale вони проводили для фондів раніше, після цього розпочалися усі ці проблеми з Соланою, крахом FTX і так далі. Тим не менш, ми фіксуємо це як вже здійснений факт. Фонди купляли по 25, ми будемо купляти по 10. Знову ж таки, я впевнений, що ікси тут гарантовані і фонди точно не будуть в мінусі. Нас цікавить, скільки буде іксів у нас. Знову ж таки, робити якісь прогнози – це неблагородна справа, але можна розраховувати на дуже і дуже хороший профіт. Знову ж таки, 100% на TGE. Я не впевнений, чи колись взагалі в історії CoinList були подібні умови. Що це означає, друзі? Це мінімізує усі наші ризики. Я практично впевнений, що на лістинга будуть ікси. Ну, нехай буде 10, ну, помріємо і скажемо, що буде 20 іксів. Ви уявіть, ви проінвестували сюди $500 і забрали 20 іксів, тобто заробили 10 тисяч. Ну, якщо це не life change, то дуже близько до цього, або принаймні дуже успішний кейс, тому рекомендую брати участь. Так, давайте розберемося.
Про це все я казав. Дата сейлу 8 числа 20:00, ціна для нас 10 центів, 100% unlock на TGE. Це таке, відповідно, алокація виділена 50 мільйонів, це 5% від саплаю. Мінімально ми можемо проінвестувати $100, максимально 500. Далі користувачі, які отримали алокацію, можуть запросити додаткову алокацію в розмірі від 100 до 1000 доларів. Це, в принципі, вже не гарантовано, ви можете її запросити, але не факт, чи вам її дадуть. Все залежить від того, як інші користувачі використають свій шанс та оплатять виділену для них алокацію. Далі це funding method, тобто ми можемо закидувати або USDC, USDT. В принципі, це вже не важливо. Бачимо, що деякі країни в бані і, відповідно, резиденти цих країн не можуть брати участь. Україна може брати, тому рекомендую. Друзі, тут вже більш детально по токеноміці, в принципі, це не дуже важливо. Що потрібно, це далі натиснути кнопку Register Now і перейти у вкладку з реєстрацією. Я вже це зробив, тому по факту я не можу вам показати, що потрібно робити. Там все доволі просто. Попередньо заходите в свій аккаунт CoinList і заповнюєте там елементарні дані і проходите квіз. Там прості питання, що стосуються даного проекту, відповіді на які я залишу у телеграм-каналі. Просто перейдете та прочитаєте, якщо ви вже є підписником телеграм-каналу, ви вже, напевно, зареєструвались. Тим не менш, усі посилання я залишу нижче. Ну і на завершення хвилинка відповідей на найбільш поширені запитання задля того, щоб допомогти новачкам. Перше запитання – як діяти в день сейлу? Нам відправлять офіційні запрошення на електронну пошту, переходимо по них, логінимось в своїх аккаунтах і, відповідно, займаємо місце в черзі. Далі рекомендую за годину до сейлу бути в повній бойовій готовності і, відповідно, чекати можливості пройти капчу. З капчею, я думаю, усі знайомі. Після того, як ми її пройдемо, чекаємо 20:00 і, відповідно, нашого місця в черзі. Загально є 10 тисяч переможних місць, не всі візьмуть участь, можливо, там у вас вийде пройти, навіть якщо ви там 11 тисяча, 12. Загалом, ми стоїмо в черзі і чекаємо можливості. Якщо наш аккаунт виграє алокацію, нас перекидує на іншу сторінку, на якій ми вказуємо, на яку суму ми хочемо купити.
Вказуємо на максимально, тобто $500, і в принципі на сьогодні все. У нас буде тиждень для того, щоб оплатити нашу алокацію. З цим зрозуміло. Наступний пункт – додаткова умова холду $100. Друзі, CoinList додав її лише нещодавно, але вже уточнювалось, воно не є обов'язковим. Тобто це така рекомендація, якщо у вас є бажання, можете закинути $100 на свій аккаунт CoinList, але це не обов'язково. Далі по питанню реєстрації та верифікації нових аккаунтів. Так, безпосередньо перед сейлом постійно з цим виникають проблеми, і, зокрема, зараз кажуть, що не верифікують нових аккаунтів. Друзі, тим не менш, пробуємо, адже sale Neon доволі крутий. Якщо не вийде, що ж, як тільки він закінчується, тоді повторюсь, беремо усю свою родину друзів і створюємо аккаунти на кожного з них, повірте, воно пригодиться. І знову ж таки хвилинка мотивації. Я впевнений, що даний sale принесе хороший прибуток. Відповідно, ви зможете в позитивному руслі змінити своє життя. Тому, будь ласка, не пропускайте. В минулому сейлі виграло багато новачків, і мені приємно, коли хтось з підписників каналу перемагає і в майбутньому отримає хороший профіт. Сподіваюсь, відео було цікавим та інформативним. Дякую усім за увагу і прощаюся з вами до наступних зустрічей.